Привіт усім! Чи спадало колись на думку, що телефон – це не просто шматок пластику й металу? Насправді це ж ціле цифрове полотно, яке може розповісти про свого власника значно більше, ніж здається. Сьогодні ми саме цим і займемося, перетворимо звичайний стандартний пристрій на щось абсолютно унікальне, на щось, що відображатиме саме вашу особистість.
Ну ось із цього все і починається. Стандартний інтерфейс. Так, він працює, виконує свої функції, але в ньому наче немає душі. Це як чистий аркуш паперу. І ми разом зараз візьмемо фарби і намалюємо на ньому щось особливе. Кожен елемент – віджет, шрифт, колір – це наш інструмент, наша фарба в палітрі.
Отже, що на нас сьогодні чекає? По-перше, ми розберемося з нашим набором інструментів для творчості. Потім створимо два абсолютно різні образи: такий собі стриманий мінімаліст і яскравий експресивний. А на десерт додамо звуковий вимір, щоб завершити картину. Буде цікаво. Гаразд, починаємо творити. Давайте уявимо, що телефон – це не просто гаджет, а наша особиста цифрова майстерня. І кожна зміна, яку ми робимо, це ніби мазок пензля на полотні. Кожен мазок робить картину ще більш унікальною. Нумо дивитися, як це працює.
І ось у цьому вся суть. Це ж ключова ідея. Технології мають працювати на нас, а не ми на них. Глибока кастомізація – це про свободу. Свободу відкинути стандартні заводські налаштування і створити щось, що говорить саме вашим голосом, що живе у вашому ритмі.
І знаєте, де вся ця творча сила ховається? Прямо тут, у меню налаштувань. Нічого складного. Нашими головними інструментами сьогодні будуть два розділи: дисплей, тут ми будемо чаклувати над візуальною частиною, і профілі, тут ми створимо звуковий супровід. Це наш командний центр.
А тепер давайте розберемо наш конструктор. Це ті самі базові елементи, з яких ми будемо збирати наші унікальні стилі. Погляньмо, що в нас є в арсеналі. Але перш ніж ми почнемо, варто запам'ятати одне золоте правило дизайну – форма слідує за функцією. Простими словами, зовнішній вигляд має відповідати потребам. Тож варто запитати себе, що зараз важливіше – швидкий доступ до всього на світі чи спокій і концентрація? І ось вам, будь ласка, яскрава ілюстрація цього принципу. Зліва режим «лише годинник». Це такий собі цифровий дзен-сад. Ідеально для робочого дня, коли треба максимально зосередитись. А справа – інтерактивний режим. Це вже справжній командний центр. Віджети, кнопки – все для миттєвого доступу. Тобто вибір між спокоєм і швидкістю – це наш перший крок.
Колір – це ж мова емоцій, правда? Синя тема, колір ясного неба, створює спокійну продуктивну атмосферу. Зелений – це природа, гармонія, баланс. Жовтий – ну це чиста сонячна енергія, заряджає позитивом. А червоний – це динаміка, пристрасть, енергія. Тільки уявіть, як синя тема поєднується з режимом лише годинник, максимальна концентрація.
Шрифт – це, знаєте, як голос інтерфейсу. S шістдесят Z G такий чіткий, цифровий, як на класичному годиннику. Він просто ідеально пасуватиме до мінімалістичного стилю. Клокопія – це вже справжній арт-об'єкт, його виразні лінії додають футуризму. А Чилетком Трім – елегантна класика, стильна й читабельна. А тепер уявіть, як шрифт Клокопія виглядатиме з червоною темою. Це ж буде справжній стильовий вибух. Гаразд, з теорією розібралися. Час для практики. Почнемо з образу, який можна назвати мінімаліст. Це таке собі втілення спокою, ясності і концентрації. Подивимося, як його зібрати.
Ось наш рецепт для ідеального мінімалізму. За основу беремо головний екран Single Clock, щоб ніщо не відволікало. Додаємо синю тему для атмосфери спокою. Приправляємо все це чітким шрифтом S шістдесят Z G для ідеальної читабельності. Ну і звуковий профіль Normal для гармонійного фону. Кожен інгредієнт працює на одну мету – створення чистого функціонального простору.
І ось що у нас вийшло, подивіться. Чистота та елегантність. Нічого зайвого, лише те, що потрібно. Це ідеальний приклад того, як форма слідує за функцією. Інтерфейс, який допомагає, а не заважає. Відчуваєте цей спокій?
А тепер робимо все з точністю до навпаки. Забудьте про спокій, ми вмикаємо енергію на максимум. Наш другий образ експресивний. Це для тих, хто хоче, щоб телефон був таким же яскравим і динамічним, як і їхнє життя.
Який рецепт тут? Беремо інтерактивний екран, щоб все було під рукою. Заливаємо це все енергією червоної теми. Додаємо футуристичний шрифт Клокопія для унікальності. І, звісно ж, вмикаємо звуковий профіль Loud на повну гучність. Це справжній коктейль з динаміки та стилю.
І тільки подивіться на результат. Цей екран просто вібрує енергією. Яскраво червоний, космічний шрифт, миттєвий доступ до всього, повна протилежність нашому спокійному мінімалісту. Це динамічний хаб, готовий до будь-яких пригод. З візуальною частиною ми розібралися, але це ж тільки половина справи. Давайте перейдемо до звукового оформлення. Це той фінальний шар, який завершує створення нашого цифрового образу.
Звук – це ж наш настрій, і звукові профілі дозволяють ним керувати. Loud – це просто порятунок на галасливій вулиці або в метро. Normal – ідеальний баланс для звичайного життя, а Silent – це наш режим невидимості на важливі зустрічі чи в бібліотеці. Тобто телефон адаптується до ритму життя, а не навпаки. А тепер про дещо справді круте – візуалізація музики. Це функція, яка перетворює екран на живий танцпол. Графіка просто синхронізується з ритмом улюбленої пісні і створює неймовірне аудіовізуальне шоу. Це вже не просто прослуховування, це справжнє занурення в музику. І тут теж є з чого вибрати, як саме влаштувати це шоу. Хочеться максимального візуального ефекту? Обираємо перший варіант. Треба бачити назву треку та виконавця? Другий варіант для цього. А якщо хочеться і того, і іншого, повний режим буде ідеальним вибором. От, наприклад, для нашого експресивного стилю я б точно обрав перший варіант, щоб додати ще більше динаміки.
Отже, як бачимо, це все не просто про галочки в налаштуваннях, це елементи, з яких конструюється власний унікальний цифровий світ. Поєднуючи макет, тему, шрифт і звук, ми створюємо не просто телефон, а продовження себе, свій особистий унікальний досвід.
Інструменти тепер у наших руках. Полотно чекає. Можливо, це буде образ нічного мандрівника з темною темою та футуристичним шрифтом, або природного гармоніста із зеленою темою та режимом «лише годинник». Експериментуйте, творіть, виражайте себе. Яким буде ваш унікальний цифровий образ?